Звісно ж, ми будемо говорити зараз про ті висновки, можливо, попередні, можливо, вже якісь реальні, які можна зробити з великої зустрічі, яка відбулася в Вашингтоні цієї ночі за київським часом, зустрічі президентів Зеленського та Трампа, зустрічі європейських очільників цієї великої дев'ятки, якщо можна її так, звісно, охрестити, яка мала прекрасне фемелі фото там в Білому домі, яка мала тривале спілкування, яке перервалося Трампом для того, щоб подзвонити Путіну. От все, що відбулося цієї ночі в Вашингтоні, будемо обговорювати зараз з політологом, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитром Левусем, який з нами вже на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Дмитре, передусім хочеться звернути увагу на ось ці постійні дякую. Ми вже говорили сьогодні про те, що з одного боку дипломатична мова вимагає подяк, але зважаючи на контекст, який передував цим подякам, зараз вони сприймалися дещо емоційно забарвленіше. І щодо мови загальної, щодо риторики, щодо всіх тих нюансів і, скажімо, протокольних речей, які були враховані або ні, що ви помітили, зокрема, під час, починаючи прес-конференції Зеленського Трампа з журналістами, далі віч-навіч ми не бачили, звісно, і розширений склад вже з європейськими партнерами?
Ну, гадаю, що е, протокольні е, речі, е, про які е, да, ну, всі говорять, і е, особливо зробили е, наголос на костюмі, е, то, в принципі, е, насправді українська сторона е, і з одного боку і витримала ніби е, ці той трі, зняла ось цей тригер, да, з одного боку, який був, а з іншого боку, насправді, ну, ми ж бачимо теж не класичний костюм, да, а стиль, який був і який, гадаю, залишиться до кінця війни, насправді.
Угу.
Але, як на мене, все ж таки ці протокольні речі, вони не були головними, все ж таки. Головне була тональність, і помітно було, що якщо навіть перед, безпосередньо перед цією зустріччю Дональд Трамп останню добу писав про, так би мовити, з таким наголосом, з таким десь претензією, то, в принципі, насправді на саму зустріч він і його команда вийшли дещо в іншій тональності. Тобто, зрозуміло, що ось в цих дописах в Truth Social, про, так би мовити, проявлялося це незадоволення від американської преси, яка, яка висловлювалася після візиту Путіна на Аляску. Висловлювалися, такий вербальний такий був, да, радикалізм по відношенню до України десь, да, але оскільки реалії інші і вже було зрозуміло, що є підтримка України з боку Європи, що є внутрішньополітичний оцей тиск безпосередньо на Трампа від американського суспільства, незадоволеного більшою мірою ось цим візитом Путіна, то, як на мене, сама по собі ось ця тональність, вона і, е, і змінилася. Ну, а е, тактично ось ці подяки, які лунали від української сторони, то в цих умовах, які є, то, мабуть, це єдиний можливий шлях е, задля того, аби продовжити діалог і вивести його е, на е, діалог з уже безпосередньо з європейцями. І, до речі, європейські е, всі промови, європейська тональність, вона в цьому контексті теж абсолютно не відрізняється. Всі зазначають роль Трампа, всі зазначають його роль в тому, як він повертає все до миру. Тому я от, я от особисто для себе от відмітив е, такі речі.
Ну, от ми з колегою зранку сьогодні говорили, що е, цитованість, е, частотність вживання слова «дякую» у промовах всіх лідерів, які були присутні вчора в овальному кабінеті і взагалі там в околицях Білого дому, вона зашкалила всі можливі показники. Це на моє от, суб'єктивне враження, я, звісно, не рахував з рахівницею, але складно було е, водночас не звернути собі увагу. Ось ця зміна тональності і яка в ній конкретну роль європейської делегації, зокрема того, що там були люди, які з Трампом мають хороший конект, кожен на своєму рівні, там Олександр Стубб як гравець в гольф, чи Джорджа Мелоні, Мелоні, перепрошую, яка, як розповідають, принаймні нібито теж там по-своєму вміє говорити з Трампом, має з ним суто людський контакт. Що було, чи, чи сама згуртованість, чи кількість лідерів, які одночасно завітали, що саме мало вагу, що змінило цю тональність, про яку ви кажете?
До речі, да, якщо говорити про безпосередньо про Трампа, от такий висновок по його словах, то можна було б подумати, що саме про кількість, бо зрозуміло, да, ми вже дуже добре знаємо американського президента в цьому контексті. Для нього розміри, кількість, висловлення, висловлення там до нього там поваги, подяк, це завжди, да, мало значення величезне. І ось Він якраз ще напередодні він писав про те, що ось яка велика кількість європейців, вперше ми стільки приймаємо, такого ще не було. Але е, я гадаю, що все ж таки більшу роль відіграла сама по собі е, ось ця згуртованість європейська з однією, ну, умовно кажучи, з однією позицією, але з головною магістральною лінією, так би мовити, підтримки України і роботи на власну безпеку в першу чергу, яка проявилася не тільки ось цим візитом. Все почалося набагато раніше, а саме одразу ж після візиту Путіна на Аляску. Ми просто давайте згадаємо, що сталося. Була заява кількох країн провідних Європи разом з Європейською комісією на підтримку України. Там, мені здається, от практично той самий склад, і, здається, Польща ще. Потім заява країн Півночі та Балтики на підтримку України і з неприпустимістю тиску на Україну і щодо от, виконання російських вимог, тут і про територіальну цілісність, і там, і там, да, це воно звучало. Була зустріч радників з політичних питань у Лондоні, куди літав Ді Венс. Була конференція онлайн, зібрана Мерцем. Тобто ось цей візит, він насправді був підготовлений. І ця тональність і, і, і підтримка України, і такий, так би мовити, десь натяк на те, що у Сполучених Штатів є і е, свої обов'язки щодо європейців, насправді, е, ось воно е, і спрацювало. Ну і в, оскільки Трамп емоційний, а Зеленський, до речі, про це говорив, про ось той факт, як відповідаючи на питання на брифінгу, як вам вдалося зібрати цих лідерів, то і він на цьому наголосив, що дивіться, да, тут хтось був перший день з сім'єю, але одразу поїхав, погодився. Зеленський наголошував на тому, що добре ставлення безпосередньо до людей України, то Трамп, звісно, в емоційному плані, коли створені ось такі передумови, які показують ставлення європейців, і вони швидко зуміли дійсно зібратися, я думаю, що це теж однозначно вплинуло.
Угу.
Ну, вплинуло в тому плані, що він однозначно вважає, що це навколо нього це все. Ну, в принципі, да, десь воно так і є.
Звісно. Ну, Так, і ми також враховуємо цей сезон відпусток, коли говорили про те, що вдалося такої ваги європейським політикам зібратися разом, полетіти до Вашингтона, виділити час, зробити це в один момент, і це дуже важливий момент для нас, для України, відчувати підтримку Європи. Дмитро Левусь, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», зараз на зв'язку з Українським радіо. І я хочу ще зупинитися трошки на тих формулюваннях, які лунали з вуст і Володимира Зеленського, європейських політиків, зокрема, відзначу Фрідріха Мерца, канцлера Німеччини, який конкретно говорив про тиск на Росію. Здається, всі так більш оптічно формулювали в цю річ. І щодо Стуба, президента Фінляндії, який зауважив про те, що війна російська агресивна, назвавши саме так, це, мабуть, теж підсилює і конотує той факт, що ставлення ось таке. І далі цікава така пропозиція з вуст президента Франції Макрона про чотиристоронню майбутню зустріч. Наскільки це реально і наскільки це важливо?
Ну, знаєте, я би ще один момент додав. У Мелоні прозвучало слово «справедливість». Да, тобто те, про що останнім часом воно в контексті цих всіх переговорів і припинення війни, воно...
Угу. Правосуддя, вона казала, та досягти правосуддя, якщо ми хочемо, та.
Да, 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 да. Да, про, да, правосуддя, да, justice, да, то, і е, це як е, теж достатньо показовий момент. Тобто, е, в, незважаючи на кон'юнктуру нинішніх цих переговорів, це все, як на мене, показує, що в Європі чудово пам'ятають і розуміють, чим є Російська Федерація і як насправді треба з нею поводитися. І, і реакція, до речі, Росії, вона, ну, безпосередньо в, саме на, на, на це дає. Думаю, що насправді поки що говорити про ось ці переговорні формати не доводиться, бо, ну, зрозуміло, що Трамп тепер уже м'яч перекинув знову росіянам з приводу ось цієї зустрічі Зеленського з Путіним, можливо. Ми бачили, як Путін бігав від Зеленського вже протягом тут кількох місяців на початку літа. І, очевидь, зараз у нього теж складний вибір в цьому плані, бо, як же ж так, він весь час натякає і розказує, що Зеленський нелегітимний, тут доведеться зустрічатися, ну і купа інших причин, тут чому він цього не хоче робити. І, і тому добре, що ось ці контури, так само, до речі, як і контури цих там, можливо, гарантії безпеки, взагалі вони проглядаються якось. Але безпосередньо говорити про ось цю чотиристоронню зустріч, так само, як і при, про тристоронню зустріч, поки що, як на мене, не доводиться. Ну, добре, що вона є в лексиконі, з'явилася от саме зараз, чотиристороння зустріч, бо тристороння вона все ж таки завжди була, але оскільки це безпека Європи і, мабуть, в європейцям десь доводиться, ну, натякати, да, нагадувати про те, що Сполучені Штати.
Що, що все це на європейському континенті, зрештою, відбувається.
Так, так, так.
А, пане Дмитре, я тут хотів би поговорити зараз не тільки про тих, хто був за столом, а й про тих, кого там не було. Я про Польщу. Ви вже згадали її в одній з перших заяв, які пролунали, і тут зараз ми бачимо Фінляндію за цим столом, і я, хай це буде суб'єктивно, але тішуся тому, що в цій компанії є Олександр Стубб. Але Польща, якої в цій компанії немає, і як далеко вона може зайти в тому, що її в цій компанії немає. Що ви про це думаєте?
Слухайте, ви так вгадали дійсно, то що от я зранку <laughs> дійсно міркував з цього приводу, і якраз саме про Польщу, що в принципі, да, її участь от в цій зустрічі, вона була би абсолютно доречною і логічною. Ну і тим більше, да, дійсно, в тому контексті тих заяв, які прозвучали. Я думаю, що тут, ну, може бути кілька пояснень. Да? Одна із тих, що, ну, наприклад, да, щойно пройшли вибори, президент не, да, не міг поїхати, і це було б, в принципі, логічно, хоча роль прем'єр-міністра в Польщі, ну, вона теж є високою, тобто це могло бути. Але гадаю, що тут дійсно є певні тенденції щодо польської політики, щодо України взагалі і взагалі ось загальноєвропейської. Поки, мабуть, трохи зарано говорити, як воно це все оформиться, але такий певний сигнал ми бачимо. У, і я би тут, знаєте, навіть, може, не говорив би про саме ставлення там або відносини між Україною та Польщею, скоріше про ось намагання Польщі вибудовувати свою окрему лінію відносин з Сполученими Штатами. І переконання в тому, що саме Польща є ось тією, таким підмурком для американської політики у Східній Європі, у Центральній Європі. І ось можливо, що цим теж Так і е, пояснюється.
Угу.
Але так, тенденція, як на мене, достатньо знакова в цьому плані.
І це ще одна тема для розмови, яку ми, очевидно, розвинемо в наступних ефірах. Буквально одна хвилина, пане Дмитре, про телефонний дзвінок Трампа Путіну вночі, після чого, за словами помічника російського диктатора Ушакова, лідери висловились на підтримку прямих переговорів між делегаціями Росії та України, а також обговорили, далі цитата, ідею підвищення рівня представників України та Росії на перемовинах. Чи означає це, що знову петлятимуть, знову зигзагами ходитимуть? І якщо підвищення рівня, це ж не йдеться безпосередньо про президентів країн?
Так, звичайно, однозначно, і е, більше, ми ж з вами, для нас з вами, ну, росіяни, вони прозорі, да, тобто ми ж ось їхні ці всі там петляння, да, як ви вірно зауважили, вгадуємо, да, тобто ми передбачаємо, як воно буде. Ми чудово розуміємо, що вони весь час затягують переговори, що вони зводять обговорення реальних пропозицій до, знову ж таки, до імітації переговорного процесу. Ну, от як було весною з е, цим пропозицією американської сторони про повне припинення вогню, коли росіяни сказали, та, окей, ми, ми згодні, і тут же одразу навішали на неї таку купу умов і там вимог, що воно одразу здохло там на самому початку. І тут е, ситуація приблизно така сама, да, ми, ну, діватися нікуди, їм нема куди подітися цим росіянам, да, тому вони з цим погоджуються, навіть говорять про необхідність підвищення.
А от як практично вони будуть це втілювати, будемо спостерігати і обговорювати вже в наступних наших етерах.
А, а, да, а далі вони будуть дійсно, да, от, так само, да, імітувати процес.
Дякуємо, пане Дмитре, щиро.
Дякую вам.
Політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь був з нами на зв'язку, а програму провели для вас Олена Зелінченко та Роман Коляда.